Любі українці та україночки! Сьогодні розкажу вам про допоміжні дієслова haben – мати та sein – бути у минулому часі Präteritum. Ці слова мають і форму минулого часу Perfekt, яку вони утворюють самі з собою, один раз як допоміжні дієслова, а один раз як основні. Але, можливо, саме тому німці її і не люблять, і вкрай рідко використовують. Präteritum або Imperfekt – це самостійний час. Тут нема допоміжних дієслів. Саме у цьому часі і використовуються haben та sein найчастіше. І не тільки у довгих розповідях у книгах чи на телебаченні, як інші дієслова, але і у повсякденному житті. Отже, відмінюємо sein у Präteritum. Ich war – я була, я був. Du warst – ти була, ти був. Er, sie, es war – він був, вона була, воно було. Wir waren – ми були. Ihr wart – ви були при звертанні до друзів або до дітей. Sie, sie waren – ви були, ввічливе звертання, або вони були. Розглянемо декілька прикладів. Ich war schon zweimal in Deutschland. Я була уже двічі в Німеччині. Du warst nicht zu Hause. Ти був не вдома. Meine Schwester war in Paris. Моя сестра була в Парижі. Wir waren glücklich. Ми були щасливі. Wo wart ihr? Де ви були? Sie waren letzte Woche krank. Вони були хворі минулого тижня. Waren Sie im Sommer in Urlaub? Чи були ви влітку у відпустці? Тепер візьмемо haben у Präteritum. Тут так само не потрібно допоміжних дієслів, утворюємо цю формочку самостійно. Ich hatte. Я мала, я мав. Du hattest. Ти мала, ти мав. Er, sie, es hatte. Він мав, вона мала, воно мало. Wir hatten. Ми мали. Ihr hattet. Ви мали. Sie, sie hatten. Ви мали, ввічлива форма, або вони мали.
Візьмемо прості приклади. Ich hatte viel zu tun. Я мала багато роботи. Hattest du keine Zeit? Ти не мав час? Mein Freund hatte viele Probleme. Мій друг мав багато проблем. Wir hatten ein großes Haus. Ми мали великий будинок. Hattet ihr am Wochenende Besuch? Чи мали ви гостей на вихідних? Die Kinder hatten Ferien. Діти мали канікули. Hatten Sie Haustiere in der Kindheit? Чи мали ви домашніх улюбленців у дитинстві? Отже, haben та sein використовуються у минулому часі Präteritum. Це самостійний час. Тут нема допоміжних дієслів. Ці формочки потрібно запам'ятати. Якщо ви хочете дізнатися більше, як утворюється минулий час Perfekt та минулий час Präteritum і яка між ними різниця, то подивіться відповідні уроки, які є на моєму каналі в YouTube. А на сьогодні це все. Das ist alles für heute. Дивимось українське. Розвиваємо україномовний YouTube. Якщо вам сподобався мій урок, поставте, будь ласка, вподобайку та напишіть коментар. Bis bald! До скорої зустрічі!